То дуже мені сумно, що бюджетна декларація в Україні та бюджетне прогнозування сприймається як перешкода ефективності процесу, а, а, аніж як таке щось допоміжне для зростання ефективності. Без бюджетної декларації на три роки у нас, наприклад, не було, да, якогось сценарію, а що би ми робили, якби от прийшла криза. Дійсно, криза прийшла, резервного фонду немає, а, якихось заздалегідь підготовлених рішень щодо того, а, як же реагувати на цю кризу, да, також немає. А, немає а, стель видатків для різних відомств, немає розуміння, що наскільки може бути залежно від макроекономічної ситуації скорочено чи де навпаки піднімати. Резервний фонд, він дав би насправді таку змогу просто отримати якийсь час, да, і не робити поспіхом рішення про скорочення видатків на культуру та освіту, про які там про багато з них пошкодували, да, а, а витратити цей час на, власне, якесь більш раціональне, ефективне використання а, коштів, да, що, що є в бюджеті. А, тому дуже якби засмутила історія про середньострокове планування. А також е, засмутила історія про те, що е, гарні рішення, наприклад, виділення коштів е, на допомогу з часткового безробіття, вони імплементуються дійсно дуже погано. А, зазначено було, що не всі ці кошти використано. І от я читаю чатик, є такий у Вайбері чат, Save ФОП називається, допоможи малим підприємцям. Значить, це такий, да, чат на двадцять тисяч людей, які займаються обговоренням а, рішень, да, урядових, як дістати, наприклад, як, як отримати, власне, цю допомогу. Вони пишуть про безліч проблем з фактичним отриманням цієї допомоги, тобто від того, там, куди приходити, які документи приносити, і до, власне, того, що процес, процедура сама протирічить трудовому законодавству. Тобто такі речі, які не пророблені в імплементації, ще на стадії формування політики, ну, вони зараз, я думаю, що вони зараз даються в знаки. Якщо теж дуже коротко, то чого би хотілося, незалежно від того, є криза чи немає, це зв'язок бюджетних програм із цілями верхнього рівня, да, урядовими цілями, який зараз, ну, чи то в силу зміни уряду, чи то просто в силу такої української традиції, за бюджетні програми та за формування цілей уряду відповідають в міністерствах абсолютно різні люди. Тобто вони теоретично там стикаються на оглядах бюджетних видатків, бачаться там напроти стола, сидять один напроти одного, а от, але їх робота, ну, взагалі не дуже то пов'язана, да, один з одним. І це такі світи, які дуже епізодично перетинаються. А, ну, от я можу навести приклад видатків на Інститут молекулярної біології та генетики, який просто, ну, не отримав бюджетну програму, хоча ці люди розробляли тести українські на коронавірус. А вони не змогли отримати кошти через те, що там була якась проблема певна з затвердженням їх бюджетної програми, і люди просто пішли у відпустку за свій рахунок. Приблизно те саме, да, сталося і з Довженко-центром. Він не отримав планове державне фінансування за бюджетну програму підтримки кінематографії. А що конкретно там сталося, ну це якби я не хочу там вдаватися у подробиці та деталі, да, цих випадків, але зовні для нас це виглядає як процес, який не підпорядкований цілям. Тобто в уряді або не розуміють, на що фінансувати Довженко-центр та Інститут біології, да, або, ну, я навіть не знаю, да, я, я не можу знайти відповідь правильно, чому, чому таке взагалі могло статися, да, в країні, де бюджетний процес, в принципі, налагоджений і цільове бюджетне планування, програмно-цільове планування вже багато років як існує. А, Власне, по виділенню коштів на коронавірус, да, і по плануванню, да, такому стратегічному, теж був гарний пост від Анни Новосад, від колишнього міністра освіти. Український уряд приймає рішення виділити два і сім мільярди гривень із стабілізаційного фонду боротьби з ковід на доплати структурам ем ве ес. А з бюджету освіти і науки в цей фонд було перекинуто чотири мільярди дев'ятсот мільйонів. Да? Тобто ми забрали кошти з бюджету освіти і науки і виділили їх на будівництво доріг чи на Міністерство внутрішніх справ. Да? Міністерство освіти і науки не отримало коштів на, там, наприклад, безпечне проведення ЗНО і так далі. А, тобто, чого тут не вистачає, да, на мій погляд, можливо, ці рішення були нормальні, ми, але ми, ми як суспільство, ми про це не знаємо, бо немає нормального, а, прозорого а, а, пояснення таким рішенням, як не було прозорого пояснення тому, а, чому, власне, була потрібна ця доплата в тисячу доларів пенсіонерам, а не одиноким матерям, які насправді найбільше постраждали від карантину. Це пенсіонери не є, да, така найбільш вражена коронавірусом верства нашого суспільства, але вони отримали ці кошти. Вот. І е, чим хочеться завершити, да, що і суспільство, і парламентарі, а, чим чіткіше вони розумітимуть, куди витрачаються кошти платників податків і на що, з якою метою, да, і чому такі перекидки відбуваються, а тим краще буде якість публічної політики, тому що це можна буде обговорювати. Вот. Ми вже маємо дуже прозорі дані по бюджетах різних рівнів. Ми маємо дуже класні дешборди і від Міністерства фінансів, і від Рахункової палати по такому оперативному відслідковуванню витрачання коштів. Але наші бюджетні програми, вони досі, вибачте, в таких пі ді еф-ках, які взагалі не читаються. Тобто ці пі ді еф-ки не те, що машину читати, да, важко, а ці пі ді еф-ки очима погано читати, бо багато речей просто змазано, прям навмисно замазане. От, ці програми теж мають стати частиною а, прозорого бюджетного процесу. А тоді, насправді, ці діалоги будуть, на мій погляд, набагато ефективніші, простіші, і витрачання коштів теж буде більш ефективно.